Це був 2012 рік, ринок десктопів, клауди, такі як Dropbox, Google Cloud, коштували достатньо дорого на той момент. <clears throat> Користуватися ними було недешево, і зберігати великі об'єми інформації також було недешево. І ми вирішили вкладатися в розробку десктопного додатку, тому що клауди на той момент не були доступними, а десктопні додатки, вони хостилися у користувача на комп'ютері і були під рукою, і за це не потрібно було платити. Але тренди говорили вже на той час, що веб-рішення, хмарні рішення будуть в тренді і будуть дешевше. І ми не розрахували вартість і час на розробку повноцінного додатку. Тому ми, як наслідок, затягнули з розробкою десктопного application а і не встигли розробити повноцінний веб-додаток. А потім, на жаль, почалася війна, і ми просто не встигли запустити веб-додаток для того, щоб бізнес міг продовжити розвиватися. Який висновок я роблю з цього? Що оцінюйте ризики, розмовляйте з розробниками, розмовляйте з продуктовою командою, чи встигнете ви за які терміни розробити той функціонал, який ви запланували, і, можливо, варто слідкувати за трендами і в той час не розробляти десктоп, а одразу розробляти веб, тому що це було перспективно.